Заради перемоги. Ми працюємо, ми робимо все, що від нас требується. Зовут меня Кирилл, позивний Коник, родом з Одеської області, з невеликого містечка Роздільна. тридцять чотири роки. До повномасштабного вторгнення, ну, жив звичайним життям, працював, воспитував дітей. Бувало таке, що і на стройці працював, на заправці працював пістолетчиком. Вирішив піти на службу, тому що, тому що, тому що так треба було. Треба було захищати, треба було щось робити. Тому що я розумів, що якщо я не піду зараз, на початку, то, ну, з часом все одно прийдеться йти. Зараз е, проходжу службу у сімдесят дев'ятій бригаді в службі військової техніки на посаді штаба сержанта. Боятися, не боятися — це м, таке питання складне, тому що, як кажуть, не боїться тільки дурак. Усі чекають перемоги, або м, щоб це взагалі закінчилось і вже всім поїхати по домах, тому що всі втомилися. Хочу додому, просто хочу додому.